Короче, мужики. <clears throat> Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, я два слова там скажу. Перший ракурс, перший кадр. Зразу понятно, що ми бачимо. Валік, тільки не бий. Тільки не бий. Це те, що як я його то покрасив, це все. Нарешті я пофарбував колеса. Замучений, замурзаний. Це покрасив. Це біле, чорне. Тут не хватило, тільки на це хватило. Це пофарбував. Ну, відповідно, і праве колесо теж. З середини вже фарба майже закінчилась. Так далі. Регулював я на слух форсунку. Плюнув на все. Ай, відрегулював так, як це є. Перевірив в польових умовах. Тепер з шостої рушає. Раніше з шостої йому тяжко було дуже-дуже, він скидав різко. Ду-ду-ду і майже глохнув. От, зараз з шостої він рушає. Під горочку маю на увазі. Так, по рівному він з шостої до того рушав, а зараз під горочку він глохнув. Як я підрегулював. І все-таки треба ще раз маніпулювати. Перевірю я угол опереження. Може, став знову раніший. Треба буде. Я ж одну прокладку викинув. Може, то було багато. Бо якось він мені подозрительно. О, щось якби щось трошки не так. Чуть-чуть. Ну, я це все перевірю, тоді буду знати, напевно. Ну, красив як? Пошкрябав, помив все. Подраяв, потім ведешка, потім ацетон. Ой, точніше, розбавитель, White Spirit. Висохло, витерзно на сухо і тоді покрасив. У мене ж телефон сідає. Покрасив, світла нема. Балончика в два шари. Ну, нормально, точно лучше, ніж було, відповідно. План наступних модернізацій. Остався тільки масляний радіатор, але я завжди купу роботи маю. Сьогодні ще два прицепи вивез всього. Чистка, ті всі уборки, те все тут з тої хати було стільки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто капут. Там знайшли всякі ніштяки. Дзвоник. Що я маю? О, що я маю? Тут багато чого цікавого там. Я знайшов там 9 літрів солярки, мастирку, пасту, чи, ну, повна баночка, і дідові одну віддав. І знайшов таку штуку. Ай-яй-яй. Ну, грай.
Ну, щось треба помазати. Угу. Ну, коротше, ви поняли. Ніштяків багато, сумочку таку знайшов. Там дуже багато, тряпок собі понабирав, там дуже багато всього, вже потім пізніше покажу, скільки всього там. Несметні сокровища. Таке, думаю, розкажу. Ну, ще тут пофарбував трошки раму. На що хватило? На що хватило? Ну, тут нема куди дітися. Балончики ті швидко закінчуються. Ну, далі будемо глядіти, що буде з тим мотором. Вже він з турбіною. Я вже й сам не пам'ятаю. Скількись там. 17 вже мотогодин він з нею намотав. Окей. Ну, майже 20 считаємо там. Добре. Зубачими. Також нагадаю, плужок той від Агровеса. Ще є канал YouTube, називається Мототракт. Я все лишу в описі, ніяк руки не дойдуть. Значить, зняти огляд. Там багато відеовідгуків від всяких людей. Тому рекомендую однозначно. Ну, в мене все від них навісне, те, що я купляв, то все від них. І магазин їхній партнер Трактор Плюс. Там по-всякому люди писали, о, там тири-пири, особливо під відео, там, де я перший раз там з турбіною орав. Висновки я всі свої сказав, там тарадаля, лучше, однозначно, так і так, ще потребує тонкої настройки, все ми це налаштуємо, що він буде, блядь, орати не на четвертій, навіть на 5. Це херня. Херня не, тільки не херня те, що зараз робить око. Що той плужок вже в мене, вже оце буде через місяць рівно, буде рік йому, тому плужкові. І цей трактор виорав, так, там було 3,7, ну і тут 35 там, чи 33, ну, считаємо грубо так, що було рівно, файно, 4 гектари цей трактор вичов, типа, тим плужком. Мінімальна глибина оранки була 18 сантиметрів. Це по людях, там одна площа була, що собі 18 орав. От, людям 18-20, в мене від 18 до 24. Отака була, типа, оранка на моїх площах. Ну, дивлячись, та під що, типа. Більше 24 він орати не може. 23, 24 це все, типу, зразу скажу. Через те в нього захват 2,25 він те обмежує. Якби був 2 по 30, він би орав би там на 27-28.
Це так теж ми перевіряли зі знайомими. Як 35, то, здається, оре теж 32-33. Десь 2-3 см треба віднімати. 24 це вже все, край потолок, вже земля по чуть-чуть починає пересипатися через оце. Типу, все, 23, оце, я б сказав, адекватна глибина максимальна цього плуга. Любого 2 по 25. А щоб орати на такі глибини, ну от, типа, я сенсу, наприклад, не бачу. Що більше, типа, мається на увазі. 25, я вважаю, це от потолком. А агрохолдинги чого так роблять? А я вам розкажу, того, що багато тої хімії, яку вони туди ллють, вона оновлює навіть глибинний шар, але ще за рахунок того, що дуже неправильна часто сівозміна, і інколи навіть, як я в нас тут дивлюся, одне по другому росте, тобто двічі рік за роком одна та сама культура, то або такі культури, які дуже виснажують землю, то вони й мусять орати 30 плюс, там, під 40 сантиметрів. Щоб оновити землю, вони все одно дадуть туди хімії. Так, ну то посилання на плуг буде в описі, на магазин в описі, все в описі, номера. Скільки він всього той плужок, ну не так, щоб геть там щось бачив, кореняки, цегляки він бачив всякі. Кореняки, цегляки він бачив всякі. Віршик получився. І тут в одному місці, от, оце цегла була, я його йобнув, блядь. Думаю, тоді заскриготало, думаю, що ж таке, от воно вгатилося. Ну не зламався і не зігнувся. Ну цегла була, типа, в кількості на тій площі, скажімо так. Це оце те, що я не знімав. Орав там я на третій почти всю дорогу, через те, що глибину я там виставив 20, а не 22-23. І на третій він, і там було менше всяких рослин. Там була просто рідесенька, рідесенька стерня, і там не було горбочка. Все, що буде далі, однозначно я все розкажу і покажу. За плужок окремо просто, ну я вже 100 раз сказав, я здивований, оскільки кажу, ледь не кожен тиждень дзвонить якась незадоволена людина. Майже кожен день дзвонять за якимись там, чи пишуть за якимись порадами, якщо я щось знаю, там я можу сказати. А стабільно, точно тиждень в тиждень, тако, що в тиждень знайдеться хоча б одна людина, яка не задоволена якістю навісного деякого, яке вона купила. Тому в порівнянні з іншими копіями польського навісного, особливо те, що я чув за плуги і так далі, то в Агровеса найкращі копії. Я вам скажу, кажу, якщо купити плуг десь в другому місці, то автоматично не означає, що він буде гірший. Але є вірогідність, знаєте чого? Оскільки магазин Агровес він перевірений вже багатьма людьми, мною само собою, а там ті магазини, вони не перевірені. Тобто вірогідність в них більша, що попадеться якась, вибачте за прямоту, хуйня.
Так, в мене тут раз, два, три. Три мотокоси. Тих дві точно робочих, тих щось з карбюратором тої. То всі мої. Ця 3,8 тягне, та 2,6, та 2,2. Та була так газон косити, ця всяке таке більше вже, а тою можна косити пеньки. Так, що ми ще плануємо наперед? Що тут сплануєш, хлопці, зараз, да? Ногу от, блядь, однімає. Помасталяв сьогодні вилками і лопатою, бляха. Все, я вже довго ходити не можу. Вже однімає ту ліву ногу, сука. Ще через ті мігрені ніколи не висплюся я. Чого? На тому світі висплюсь, блядь. Що воно? Почему? Я тут дротик. А, все ясно, воно опустилося. Не капає масло тут ніде. Ні, все сухо. А, мав герметиком помазати. А тут треба, бля, то такій людині з такою пам'яттю, як в мене, треба ложити перед носом, бо я все-все пам'ятаю зараз, а як забуваю, то теж все забуваю зразу. Треба тако зробити, щоб я, блядь, потім не типу. Що у нас по температурах, я трошки на шостій повидурувався. Ну, і маселко, ну тут треба включити. Якщо так взяти, воно піднімається трохи. Щось там 50, нехай 5 там, да? Наїздив я 30 кілометрів вже на тому тахометрі. Блядь. Спідометр з одометром. Всі кажуть на оцю річ, та, що рахує кілометри, тут теж це одометр воно називається. А це тахометр з моточасами. А це температура рідини, а це температура масла, це давлення масла, це давлення турбіни, це мотогодини. Тут, ну, куча, куча всяких приборів. Отаке. Що буде далі? Одному Господу відомо. Мені треба тут, аби ще хтось був той, хто цікавиться тим всім. Було б цікавіше мені, веселіше і лучше трошки на мою дурну голову. Бо так як є малий, він йому по барабану взагалі. Ну, я йому розказую, він вроді слухає там, але йому нахуй. Телефон давайте все. Тому отак. Отак. Все сам, та я завжди все сам. Хто мені що зробить? Через те, як я знаю, що то таке, то я через те стараюся всім допомогти, кому та моя допомога потрібна. Отаке. А наразі, ну що, Валік, як будеш бити, то по голові не бий. І наразі добре, хлопці, будьте всім здорові.